Привіт всім! Мене звати Шелудченко Поліна. Мені 9 років. Я учениця 4 Г класу Щасливського ліцею. Я дуже люблю співати, займаюся вокалом. Вже була на сцені. Перед виступом хвилююсь, а після мене переповнюють неймовірні емоції радості та щастя. Поки всі ви міцно спали, вже до нас прийшла зима. Зима, зимонька весела, білі всі міста і села, і радіє дітвора, бо санчат прийшла пора, бо санчат прийшла пора. Крім співу, я люблю танцювати, малювати, робити браслети з резинок та складати картини алмазною мозаїкою. А ще я знайшла для себе нове захоплення — читання. Виявляється, це дуже круто. Зараз я читаю серію повістей Меган Макдональд «Джуді Муді». Головна героїня — це кумедна дівчинка такого ж віку, як і я, у якої постійно змінюється настрій. Він буває сумний, хороший, передшкільний, шкільний, який завгодно. Вона дуже схожа на мене. А ще в неї так само, як і в мене, є молодший братик, двоє найкращих друзів. Вони постійно потрапляють в різноманітні пригоди, і я разом із ними, коли читаю, вільно розмовляю українською мовою. And now I'm learning English. Я обожнюю тварин. У мене був хом'як, рибки, папуги та навіть є равлики ахатіни. Але найбільше мені подобаються котики. Вони такі милі. Щоранку мене проводжає та зустрічає мій кіт Масік, породи вислоухий британець. Він схожий на тигра. Бувайте!